Готуй санки влітку. Цю народну мудрість у прямому і переносному значенні взяли на озброєння тренери і спортсмени з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна, які упродовж 2 тижнів у Ворохті проводили літній юнацький і дорослий чемпіонати України. Ці змагання фахівці оцінюють як один з етапів підготовки наших літаючих лижників до зимових Олімпійських ігор 2014 року у Сочі.
Скільки б ми не критикували занедбаний стан ворохтянських трамплінів, але від цього вони не стають кращими, а проводити змагання всеукраїнського масштабу більше ніде. Тому, як кажуть, маємо те, що маємо, а зимова олімпіада не за горами, і шанси потрапити туди у наших лижників досить вагомі.
Шансы все имеют.
Шанси мають всі в команді, всі чотири спортсмена, які готуються протягом літа до Олімпійських ігор в кваліфікаційних змаганнях. Звичайно, найкращі шанси у двох стрибунів. Це представник Івано-Франківської області Володимир Вередюк, який на даний час вже є у міжнародному рейтингу і стоїть першим у списку кандидатів в олімпійську збірну, і за результатами цьогорічних змагань Андрій Климчук з Тернопільської області. Нашу область на цих змаганнях представляли три центри підготовки літаючих лижників з Ворохти, Надвірної і Верховини. Але якщо у стрибках ми ще гідно конкуруємо з командою Кременчуцької школи Тернопільської області, то у лижному двоборстві ми завжди другі, а то і треті. Не став винятком і цьогорічний чемпіонат. Навіть член збірної України з лижного двоборства ворохтянець Віталій Калініченко теж задовольнився бронзовою медаллю, хоча він налаштований досить оптимістично і мріє вибороти ліцензію на Сочинську олімпіаду.
До Сочі я впевнений, йду до того, буду старатися і іншим бажаю також партнерам по команді, щоб попасти на Олімпійські ігри.
А те, що потенціал у наших спортсменів досить високий, засвідчили досить потужні стрибки і Віталія на 92 метри, і переможця юніорського чемпіонату Євгена Марусяка, і чемпіона з лижного двоборства тернополянина Андрія Климчука, довжина стрибка якого сягнула 95 метрів. Тож і тренерам, і спортсменам є над чим і з ким працювати. А ось де працювати, питання так і залишається відкритим, бо стан ворохтянського трампліну не витримує жодної критики.